Шановне панство, сьогодні вітаю вас не тільки я. Сьогодні до мене долучається пані Олена Шевченко, громадська діячка, волонтерка, мама і дружина воїна. Саме головне, що людина не байдужа. Друзі, ми на початку жовтня почали готувати благодійний концерт-ярмарок на підтримку наших хлопців ЗСУ. Але масовані обстріли, які почалися з 10 жовтня, поставили нас на невизначену паузу. Та хлопцям не можна не допомагати, да, на паузу допомогу ставити не можна. Друзі, тому ми вирішили зробити цей ярмарок онлайн і запрошуємо вас до нього приєднатися.
Слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Друзі, що собою являє Коло Обійм? Коло Обійм – це онлайн-платформа, на якій зустрічаються майстри, які виготовлюють різні речі, і люди, які хочуть то придбати. Всі кошти, отримані від цих продажів, будуть перераховані на підтримку Збройних сил України. Тож, якщо ви хочете щось придбати до Нового року, до Різдва, чи в принципі підтримати Збройні Сили України, вам до нас. Якщо ви майстер, який щось виготовляє або надає якісь послуги, вам теж до нас. Ми хочемо показати з Сашею, скільки навколо нас людей небайдужих, скільки навколо нас підтримки для наших хлопців зі Збройних сил.
Краси.
Ми хочемо показати, яка Україна красива, яка Україна смачна, яка Україна сильна. Тільки разом ми здобудемо перемогу, тільки підтримуючи один одного. Тож, ідіть в наше коло обійм. Слава Україні!
Героям слава! І ще хочу додати, що для того, щоб залучитися, вам необхідно просто зайти на Facebook і доєднатися до спільноти «Коло обійм». Ким би ви не були, або ви продаєте товар, або ви його купуєте. Всі посилання на канали, всі посилання на Facebook-сторінки, на наші контакти, вони будуть знизу під описом в цьому відео. Дякую вам за увагу. І головне, пам'ятайте, що разом ми сила, всі разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!